200 тисяч років тому. 200 тисяч років тому сучасна людина була повністю сформована. Опускається гортань або голосовий апарат, який у наших пращурів був розташований високо у горлі. Тепер людина може видавати складніші звуки. Ми почали говорити по перше окремі люди та цілі покоління можуть передавати інформацію. А люди здобули важливу перевагу над рештою земних істот. Ви можете сказати, мій дід казав, що коли слони не з'являться, ми підемо полювати на зебр. або моя тітка сказала, що її кузина знайшла яму з водою на іншому березі річки. Ми усі від цього виграємо і зрозуміємо з їхнього опису, що саме вони знайшли у тому ландшафті. Мова обернула людей з окремих комп'ютерів на мережі, де можна ділитися інформацією. тепер ми не залежимо лише від особистого досвіду. Ми можемо запозичити особистий досвід іншої людини, з якою поспілкуємося. Це могутня перевага. Цього не може жодна істота, як вид люди стали значно розумнішими.